Є у нас молодий хлопчик Єгор. Він офіцер. Він офіцер і, ну, був е, старший лейтенант, він зі своєю бригадою там воював, був під обстрілом. І знетомлив, його хлопці схватили, довезли до шпиталю, у нього була внутрішня кровотеча. Коли там все вже досліджили, у нього два осколка в легенях, і по сей час їх неможливо забрати відтуда. Бо хірурги говорять, що вони не ловляться магнітом, і вони так розташовані, що можна повредити деякі, ну, важливі судини, які дадуть зразу, блискавично дадуть е, смерть. Да. Ну, от вони виб- І в хребті одна. Три осколка. Він важкий хворий. Але він нам поступив як важкий хворий на бронхіальну астму. Все це ми зробили, сучасні оці препарати ми купували, все. Але в нього після цих поранень з'явився височенний тиск. Він молода людина, а тиск нижче двохсот на сто двадцять не буває. Сьогодні ми, ми залучаємо всіх фахівців. У нас і неврологи, і неврологи в такому статусі великому, у нас член-кореспондент Академії наук Людмила Антоновна Дзяк, вона всіх наших військових дивиться завжди, ну, на самому високому рівні. У нас є дуже високоякісні кардіологи, і в нас керує ими кандидат медичних наук Іванов Андрій Петрович, зараз зразу смотрить все, що потрібно, і стенди поставити, все, що нужно, вони зроблять, а ми долікуємо своє.